Здоровенькі були!
Давайте работать сам нет.
Я прийшов, тебе нема.
Я Владимир Зеленский, я клоун.
Чуєте? Це наближається день Ікс. От цікаво, про який день ви щойно подумали? Ви подумали про дебати кандидатів на президента, про безпосередньо другий тур виборів президента, який буде двадцять першого квітня, чи про щось своє? Ну, в будь-якому разі, давайте почнемо з того, що буде ближче до нас по часу. Про дебати дев'ятнадцятого квітня чекаємо ми все-таки, що в Києві на ен ес ка Олімпійському зустрінуться кандидати на президента України Володимир Зеленський і Петро Порошенко. Напередодні була інформація з боку ен ес ка Олімпійського, що начебто обидва кандидати уклали угоди про те, що все-таки вони зустрінуться на Олімпійському. І тут виникає важливий момент. Якщо я в Києві, чи можу я потрапити на ці дебати? От моя колега Софія Середа, вона сьогодні з'ясовувала, чи є квитки. Софійко, є квитки, можна якось потрапити, чи це будуть автобусами привозити?
Ну, ти знаєш, історія насправді дуже дивна, тому що сьогодні вранці Володимир Зеленський записав відео, і, власне, там у підпису до нього було посилання, за яким, якщо, ну, так як було вказано, якщо перейти, нібито можна було отримати безкоштовний квиток на дебати, які заплановані на дев'ятнадцяте число.
Угу.
Утім, і спробувала я, і спробувала деякі мої колеги, нам не вдалося. Ми побачили, ну, от, наприклад, я про себе можу сказати, в мене висвітилося просто, не можу знайти, от такий пустий екран.
Угу.
Тобто він навіть не підвантажувався, цей сайт, на який...
А це якийсь спеціальний сайт?
Ну, дивися, тут є сайт, от головні дебати країни. Якщо ми так вниз трішечки перейдемо, тут от отримати квиток. Ми натискаємо, нас переспрямовує на інший сайт.
Так.
І от вранці він взагалі не вантажився. А якщо підвантажувався, ну от тепер знову недоступно.
Алілуя! Зараз щось знову недоступно.
Хоча от буквально я п'ятнадцять, мабуть, десять хвилин тому перевіряла.
Да, ми насправді перед ефіром перевіряли, тому що ми теж хотіли там застолбити собі хороші місця, і е, все працювало.
Так. Так, але ще наш один колега сьогодні все-таки йому навіть вранці вдалося. Тобто цей сервіс, очевидно, що працює за якимось своїм алгоритмом, от комусь вдається, комусь не вдається. Мені не вдалося ні от тоді, ні зараз, як бачимо, що тимчасово недоступно, на жаль.
Угу. Тим не менше, судячи з усього, цей сайт працює час від часу, тому якщо ви в Києві будете дев'ятнадцятого числа, ви матимете можливість, вочевидь, потрапити, ви заходьте на сайт і, можливо, потім поділитеся з нами враженнями, але я не забула про конкурс. Знаєте, що ми сьогодні рахуємо? У нас теж є свої квитки. От ви рахуєте квитки, які будуть з'являтися у вас на екрані після того, як ми скажемо «стоп-конкурс». Вам треба буде написати кількість квитків, скільки квитків ви побачили у коментарях. Сьогодні ми розігруємо ось цю кепку.
Тому я до неї ще повернуся, ще нагадаю, що ви маєте квитки рахувати. Тим часом ми ж, звичайно, цікавить, як це все насправді буде виглядати, тому що я наглядаю, нагадаю, що Петро Порошенко, він до останнього опирався і наполягав на тому, що дебати мають відбутися в студії суспільного мовника. Тепер виходить так, що він уже погодився на умов Володимира Зеленського. Але як це все виглядатиме? Ми маємо коментар представника ен ес ка «Олімпійський», який розкаже нам, що ж буде безпосередньо дев'ятнадцятого квітня.
Активности в рамках девятнадцатого апреля запланированы с девяти утра до ноль ноль двадцатого апреля. Есть различные конфигурации, включая конфигурацию, в принципе, э, разделения на две части, но это еще не окончательный формат. По возможности получения бесплатного билета для участия в дебатах, это право, которое предоставлено эксклюзивно непосредственно сторонам. Стадион ни в коем случае не имеет никакого отношения к распространению.
Ну, тобто, якщо ви думали, що ви можете квиток у касі стадіону купити, то це не зовсім так. От Софія пояснила, що є спеціальний сайт, зараз він, правда, висить. Але, Софія, слухай, ну мені, чесно кажучи, от подекуди моторошно стає від того, що ці вибори, які дуже важливі для країни, у якої анексована частина території, у якої війна на Донбасі, перетворюються вони на шоу. У тебе немає такого відчуття?
Ти знаєш, дуже часто останнім часом можна зустріти подібні думки під відео, під, зокрема, тими роликами, відеозверненнями, які записують кандидати одне до одного, переважно Володимир Зеленський, тому що Петро Порошенко припинив поки що цю практику. І я теж собі поставила це питання, чи нагадують вони мені шоу. Вирішила в цьому розібратися і зробила невеличкий сюжет, невеличку таку підбірку того, якою є нинішня кампанія. Я пропоную подивитися нам усім.
Давай подивимося.
Українська битва престолів, тобто президентів, все далі від політики і все ближче до шоу.
Давайте работать, сам венец.
Я Владимир Зеленский, я клоун, и я этим очень горжусь.
Суперники цьогорічних перегонів не бояться грати на полі конкурента – політичному
Екзитполів багато, переможець один.
та акторському.
Диктат Заходу переходить всі мислимі і немислимі межі.
Мне все понятно.
Про Велику Сімку. Вона боїться економічного і політичного зростання України.
Идите в
Грають козирами і на власній території.
Здоровенькі були! Для меня важен каждый волос.
Я прийшов, тебе нема.
Підманула, підвела.
Місцями доходить до шантажу.
Ось мої умови.
А завдяки ним з'являються і нові меми.
Стадіон так стадіон.
Утім, до жартів останнім часом вдаються не лише кандидати, але й інші політики. Наприклад, прем'єр-міністр Володимир Гройсман.
Що Петро Олексійович потребує підтримки, я цього не побачив, він нормально ходить.
Та не всі жарти передвиборчої кампанії виявляються доречними. Так, наприклад, політтехнолог Тарас Березовець іронічно пов'язав візит Зеленського до Парижу і пожежу в Нотр-Дам-де-Парі. Посол Франції в Україні особливо це зацінила. А поки виборці цікавляться, де ж все-таки межа між політикою і шоу? Тим часом дехто жартує, двадцять першого квітня українці обиратимуть не лише президента, а й нового керівника дев'яносто п'ятого кварталу.
Вам, до речі, подобається те, що ця кампанія перетворилася на шоу? От пишіть нам в коментарях, які відчуття у вас це викликає. І е, я вас закликаю вподобати наш ефір і поділитися ним із друзями для того, щоб більше людей могли побачити і долучитися до нашої дискусії. Я знаю, що зі мною уже зі студії готує для вас розповісти, чим там живуть українські соціальні мережі, моя колега Анастасія Саковська. Ну і, звичайно ж, соціальні мережі живуть виборами, а от яким їхнім аспектом, Настю, розказуй нам.
Привіт, я сподіваюся, що вже востаннє перед президентськими виборами я роблю огляд соцмереж по рекламі кандидатів, про те, як змінилася їхня поведінка, які рекламні кампанії вони проводять і які можемо зробити з цього висновки. Знову ж таки, я хочу наголосити на тому, що ми не підтримуємо жодного з кандидатів, а тому все те, що я зараз буду говорити, це просто деякі факти. Висновки вже робіть самі. Ну що ж, давайте подивимося. Почнемо, мабуть, із Володимира Зеленського. Тут ситуація особливо не змінилася, стільки ж адміністраторів. Пости, насправді, з'явилися певною такі месіанські, що Зеленський символ змін, символ чесності і так далі. Коротше кажучи, Зеленський для адвертайзерів його команди тепер виглядає, можна сказати, як месія і втілення всього хорошого і борець зі всім поганим. Але деякі рекламні кампанії у мене все-таки викликали дуже серйозні запитання. От, зокрема, зверніть увагу, говориться про впровадження електронного уряду, про те, що можна буде сплатити податки, стежити за успіхами дитини у школі або записатися до клініки онлайн і так далі. Це пропонує команда Зеленського. Але чи не можна було це зробити раніше? Це вже можна зробити, власне, і зараз. Тому на кого ця реклама розрахована? Я не знаю. І дійсно в деяких рекламних кампаніях можна знайти такі деякі неточності. Але що нам дозволив зробити Facebook на цей раз? Чому я сьогодні роблю цей огляд? Нарешті Facebook дозволив подивитися номер телефону, фізичну адресу та електронну пошту, з якої здійснювалась проплата рекламної кампанії. Ми вже можемо, можемо дізнатися, хто от саме ручками цю рекламу проплатив. І от зверніть, будь ласка, увагу на скріншот. Я тут замалювала трошки номер телефону, але ви за нагоди можете зайти і також його подивитися. Це відкрита інформація. Адреса Регенераторна чотири – це Ж К «Комфорттаун» у Києві на лівому березі. І імейл Федоров дві тисячі дев'ять ком. Якщо ми проб'ємо цей номер телефона через Google, ми дізнаємося, що це також номер цієї громадської організації, тобто нічого такого кримінального. Е, прізвище Федоров, я подивилася по структурі, Федоров Михайло Альбертович, також нічого нового. Ця людина, от вона є в Фейсбуці, вона є е, засновником компанії ес ем ем Studio, яка обслуговує громадську організацію «Команда Зеленського». І також це ні для кого не секрет, оскільки він же давав інтерв'ю «Українській правді», і можна сказати, що це розвіртуалена людина, яка займається кураторством всіх рекламних кампаній у Фейсбуці та в інших соцмережах. Але тим не менш, я хочу звернути увагу на ще одну кампанію. Це е, реклама е, статті видання The Bubble, в якому розповідається про чорні технології Петра Порошенка е, в боротьбі зі своїм опонентом Володимира Зеле-, Володимиром Зеленським. Власне, якщо ми перейдемо і подивимося, що відбувається на сторінці Петра Порошенка, я зараз ще повернусь до цієї статті, ми бачимо, на відміну від Володимира Зеленського, якого зараз двадцять п'ять активних рекламних кампаній з нормальними такими бюджетами, у Петра Порошенка їх тільки два. Перший такий собі ми зараз побачимо, другий, от він витратив від тисячі до п'яти тисяч доларів просто на банер «Думай». Ну, подумаємо. Петро Порошенко також рекламує свій стікер-пак в Телеграм, що мене насправді дуже сильно тішить, бо я люблю Телеграм. І от ми переходимо до того, що ми хочемо дізнатися, хто ж проплатив цю рекламу. Ми бачимо, що адреса Дмитрівська, вісімдесят, ми бачимо телефонний номер, і якщо пробити цей телефонний номер через Телеграм, що і зробили журналісти The Bubble ще до мене, до мене, ми можемо дізнатися, що е, от людина, яка проплатила рекламну кампанію Петра Порошенка. Це спеціаліст агенції Постман, це цифрова агенція, якраз зареєстрована за адресою Дмитрівська, вісімдесят. Знову ж таки, це навіть не розслідування, це абсолютно відкриті дані, які може побачити кожен із нас. І я сподіваюся, що напередодні парламентських виборів ви також будете е, уважні і зможете за цим слідкувати. Ну і е, з цієї ж самої адреси, що насправді мене дуже сильно засмутило, було проплачені рекламні кампанії і інших спільнот. Будемо йти насправді трошки з кінця. Отже, спільнота «Зрада Перемога» якраз розповсюджує ролик, на якому Зеленського збиває вантажівка, вантажівка, той самий номер, та сама адреса. Міністерство Бариг, така спільнота, проплачує, це ще стара реклама проти е, Юлії Тимошенко і розповідає, я пропоную відмовитись від цієї зомбуючої. Той самий номер, та сама адреса, тобто здійснювала проплату та сама агенція. Ну і третє – це спільнота «Цинічний Бандера». Також ті самі люди проплатили цю рекламу, в якому, як ви бачите, фото Зеленського і написано «Наркоман не може бути головнокомандувачем». Я до чого це все веду? Коли Петро Порошенко цієї неділі заявив, що він не знає про те, звідки взагалі пішла інформація про те, що Зеленський наркоман, і він такого не казав, все-таки хотілося б порадити діджитал-команді Петра Порошенка звернути увагу на те, що якщо дійсно вони не мали на меті оцієї кампанії про те, що Зеленський наркоман, не мали на меті таку кампанію проводити, То, можливо, у них з'явилися якісь диверсанти, які працюють проти них. Тому що, дійсно, та агенція, яка розкручує сторінку Петра Порошенка, вона і розкручує ці гасла. Тобто, все-таки є якийсь зв'язок. В будь-якому разі будемо слідкувати далі. Оленочка.
Дякую, Настю. Ну, це, звичайно, так навіть трішки моторошно, що зараз е, у час соціальних мереж нічого не можна приховати. З іншого боку, ну, то треба бути якось обережніше і діяти тоньше. Я нагадую, що у нас сьогодні програма проходить під гаслом «Стадіон так стадіон». Ми рахуємо сьогодні квитки, які з'являються у нас на екрані. Рахуйте, не забувайте, для того, щоб отримати ось цю кепку. А я ж нагадаю, що так, звичайно, ми чекаємо цих дебатів дев'ятнадцятого квітня, уже, я не знаю, дехто, мені здається, чекає навіть більше, ніж дня самих виборів. Але ж дебати – це насправді не просто видовище, це можливість почути від кандидатів на президента України, як вони бачать вирішення важливих для країни питань. Моя колега Аліна Швидко подивилася, які запитання хотіли б поставити кандидатам на президента України громадські діячі, діячі різних сфер, і ці питання дуже серйозні. Давайте подивимося.
Є питання. Громадські активісти, журналісти, волонтери і усі небайдужі пропонують кандидатам на пост президента відповісти на питання. Бажано на дебатах.
У мене питання.
Питання двох кандидатів.
Є питання.
Є питання.
Ініціатива народилася після аналізу дебату відеозверненської епопеї між кандидатами у президенти. Питання музичного продюсера Ігоря Кондратюка.
Чи можете ви зараз повторити е, такі слова? Росія агресор, Путін вбивця.
Розслідування справ розстрілу Небесної Сотні триває уже декілька років. Правозахисниця Євгенія Закревська запитує кандидатів на президентство, чи слід чекати позитивні зрушення протягом наступних років.
Чи вистачить суддів розглянути ці справи за життя потерпілих? Чи побачимо ми вироки? Чи варто нам очікувати на повернення із Росії Азарова, Пшонки, Захарченка, Беркутівців, інакше як на лаву підсудних?
А історика Ярослава Грицака цікавить демографічне питання.
Все більша кількість українців покидає цю країну і шукає кращої долі в інших державах. Моє питання двох кандидатів. Як реально вони збираються розв'язувати цю демографічну кризу?
Засновник проекту «Ветерано Кофі» Леонід Остальцев уже цікавиться долею парламентських виборів.
Скажіть, будь ласка, коли в Україні українці зможуть голосувати по відкритим спискам?
Чи буде майбутній президент домовлятися про долю окупованих територій за принципом «десь посередині»? Колишній політв'язень радянських таборів, публіцист Мирослав Маринович запитує про це у кандидатів.
Прошу назвати межі компромісу, на які ви можете піти у стосунках з Росією Щоб припинити кровопролиття на Донбасі? Чи підете ви на прямі переговори з лідерами Д Н Р, Л Н Р, так званих?
Голова парламентського комітету з питань свободи слова Вікторія Сюмар цікавиться, чи не зникнуть здобутки української мови в інформаційному і культурному просторі.
Чи не будуть змінені закони про квоти на радіо і телебачення, які вже дали очевидний ефект?
І про декомунізацію.
Що буде далі з політикою національної пам'яті в Україні? Як ви ставитеся до декомунізації і чи не буде відкату назад?
Флешмоб «Є питання» ще не закінчився. Люди продовжують записувати відео зі зверненням до кандидатів. Хто знає, може, на якісь із них обидва кандидати, і Порошенко, і Зеленський, будуть відповідати на дебатах.
Що ж, час нагадати вам, скільки днів залишилося до виборів. Бачите, цієї неділі вже доведеться знову йти на виборчі дільниці. А я тим часом оголошую стоп-конкурс. Скільки квитків ви нарахували протягом ефіру, пишіть у коментарях, і вже буквально за хвилинку-дві ми оголосимо переможця. Ну і мені залишилося дуже приємно якось представити вам влог мого колеги Сашка Демченка. Ну це завжди невдячна справа, тому я просто коротко скажу. Значить, у Сашка буде про українські вибори, про Google та про сексуальні домагання. Дивіться.
Трохи чисел. Кількість співробітників корпорації Google у дві тисячі вісімнадцятому році оцінили у вісімдесят п'ять тисяч, а населення України у дві тисячі дев'ятнадцятому році орієнтовно оцінюють у сорок два мільйони людей. Тобто працівників Google у співвідношенні до жителів України можна оцінити як один до чотирьохсот дев'яноста чотирьох. Нічого особливого. Здається, вже стільки всього відбулося на цих президентських виборах в Україні, що всі вже забули, що Українська Центральна виборча комісія відмовила у реєстрації сорока восьми бажаючим стати кандидатом на посаду президента України. Ну, за різні невідповідності. Цікавий факт, але корпорація Google за останні два роки звільнила саме сорок вісім співробітників, звинувачених у сексуальному харасменті. Так от, якщо б українська Ц В К відмовляла бажаючим стати кандидатом на посаду президента України саме так, як корпорація Google звільняє звинувачених у харасменті, то кількість відмов від Ц В К склала би двадцять три тисячі сімсот дванадцять людей у співвідношенні, а це більше, ніж загальна кількість кандидатів на посаду президента України, депутатів Верховної Ради, депутатів обласних рад та більшості міських рад України. Тож виборів ні президентських, ні парламентських, ні місцевих проводити б не довелося. А як ви вважаєте, як часто мають обирати президента та Верховну Раду?
Сашко, як завжди. Ну а ми маємо можливість з'ясувати, хто ж отримає сьогодні брендову кепку Радіо Свобода. Наталка Петрук, моя колега, зараз оголосить, хто ці люди.
Привіт! дванадцять квитків було в нашому ефірі. А, на Ютубі Бомж Дальнобой Революшн перемагає.
Знову, він же ж уже перемагав.
А, так, і на Фейсбуці Танюша Карленко.
Майте совість.
Здається, так само вже.
Е, дякую, шановні наші переможці. Ви побачите зараз електронну адресу, вам треба туди написати, і ви отримаєте приз. Я ж дуже сподіваюся, що ви вподобали наш ефір і поширили його серед своїх друзів. Гарного вам вечора.